Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт сирників з морквою. Такий рецепт сирників зустрічається і в сучасній кулінарній літературі, і в кулінарних книжках 50-х, 60-х років, і навіть старших років. Звертаю вашу увагу на цей рецепт, так як він має певні переваги. По-перше, морква, вона солодка сама по собі, і тому в цих сирниках можна цукор звести до мінімуму або зовсім його не застосовувати. Плюс морква – це городина, яка має клітковину, і це теж дуже корисно збагачує цю страву. Для таких сирників потрібно 300-400 г молочного сиру, 2-3 столові ложки манної крупи або борошна, 1-2 середні морквинки, вершкове масло, у мене це топлене вершкове масло, сіль і одне яйце. Також буде потрібно борошно для формування самих сирників. Вершкового масла тут потрібно небагато, 1-2 столові ложки, тільки для того, щоб протушкувати і зробити м'якою моркву. Моркву натерти на мілкій або дуже мілкій тертушці, розігріти на пательні вершкове масло і додати моркву, протушкувати. Якщо морква не дуже соковита, можна додати трошки 2-3 столові ложки води. Протушкувати можна під кришкою до м'якості. Коли морква буде готова, виключити вогонь, додати до неї манну крупу, змішати, накрити кришкою і залишити відпочивати. Манна крупа тут трошки набухне, і далі ми будемо додавати її до загальної маси сирників. Окремо в мисці молочний сир, одне яйце і дрібка солі розтерти до пастоподібної маси. Це можна зробити блендером, через сито або будь-який зручний для вас спосіб. Молочний сир повинен набути сметаноподібної текстури, бути без грудочок. Далі до цієї маси додати протушковану моркву з манною крупою і все гарно змішати виделкою або ложкою. Міксер не використовувати, тобто в даному випадку морква залишається такими маленькими шматочками. Ну, при бажанні ви можете перебити все блендером, але розуміти, що тоді морква не буде виділятися.
в такій масі. Далі із підготовленої маси можна формувати сирники в будь-який зручний для вас спосіб. Я люблю робити сирники за допомогою стакану, я це вже показувала. Мені цей спосіб подобається, бо він дозволяє зробити гарні за формою сирники із не дуже густої сиркової маси, тобто в сиркову масу тут не треба додавати дуже багато борошна. Або манної крупи, як бачите, я борошно зовсім в сиркову масу не додавала, а додавала 2 столові ложки манної крупи лише. Далі сформовані сирники обсмажити з обох сторін на пательні на певному жирі. Це може бути олія або смалець, або вершкове масло. Всім смачного, шануймося!